Вітаю всіх, хто слухає і дивиться відеоурок на тему фонетика приголосні звуки. Звертаю увагу на зміст уроку. Приголосні звуки поділяються за участю голосу й шуму, за місцем творення, за способом творення, за участю голосу й шуму дзвінкі та глухі, за місцем творення гортанні, язикові, губні, за способом творення проривні, прохідні, злиті, щілинні, дрижачі. Які звуки називаються приголосними? Звертаю теж увагу, уважно прочитайте, що це звуки, основу яких становить шум із більшою чи меншою частиною голосу, або тільки шум. Приголосних звуків 32. 22 літери у українському алфавіті для позначення цих звуків. Серед них два африкати – дз, вони позначаються дужкою, і дж. Розподіл приголосних за участю голосу й шуму. Є такі групи приголосних звуків. Сонорні – 9, шумні – 23, серед них дзвінких 11 і глухих 12. До сонорних належать такі приголосні звуки, у яких ми більше чуємо голосу. Це звуки, що перевіряються реченням «ми винили рій». Серед них подані тверді та м'які. М'якість позначається ось таким значком. До дзвінких належать ті, які перевіряються реченням «буде гоже гецю у джазі». Серед них теж є м'які, той самий значок, і тверді, також африкати дз, м'який дз і африкат дж. До глухих відносять звуки, що теж можна перевірити за допомогою речень, таких «це усе кафе, птах і чаша» та речення «хоч фокус, це шепіт». Серед них теж є м'які, тверді звуки, м'якість, той самий значок. Таким чином, є сонорні, вони ж і дзвінкі, дзвінкі та глухі. Розподіл приголосних за місцем творення. Потрібно теж запам'ятати ці звуки. До них належить звук гортанний, звук Г, він один. Задньоязикові, їх три. Вони показані тут як тверді і ось цим значком позначається напівм'якість. Середньоязикові один звук Й. Передньоязикові 22, їх найбільше, тут серед них теж є тверді, м'які і губні, їх 5 всього звуків. Потрібно запам'ятати теж такий розподіл за місцем творення.
Щоб ліпше запам'ятати місце творення звуків, потрібно звернути увагу на те, що в ротовій порожнині утворюється своєрідна дуга, язик, по краях язика по 5 звуків, а всі інші скупчилися біля правого кінця дуги. І таким чином і утворюються передньоязикові, задньоязикові і середньоязиковий звук. Щоб запам'ятати розподіл приголосних за способом творення, варто відчути, як при вимові творення проривні звуки, коли творяться, то струмінь повітря проривається. Прохідні вільно проходить, щілинні шукає прохід, злиті і проривається, і шукає прохід водночас. А коли творяться дрижачі, примушує вібрувати язик. Таким чином, проривних 8 Б, П, Д, Д, Т, Ч, Г, К. Прохідних 5 М, Н, Н, Л, Л. Щілинних 11 З, З, С, С, Ж, Ш, Г, Х, В, Й, Ф. Злитих 6 Дж, Ч, Дз, Дз, Ц, Ці і дрижачих 2 Р, Р. Це звуки за способом творення. Розглянемо дзвінкі і глухі приголосні звуки. Щоб визначити, який звук дзвінкий, а який глухий, треба покласти пальці на гортань. При творенні дзвінких там можна відчути досить сильне дрижання голосових зв'язок, яке менше, ніж при вимовлянні сонорних звуків. А при творенні глухих дрижання майже немає. Таким чином, дзвінкі звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, а глухі утворюються лише за допомогою шуму. Шумні звуки, крім глухого звука П, утворюють акустичні пари Д, Г, Б, П, Д, Т, Д, Ч, З, С, З, С, Дз, Ц, Дз, Ц, Ж, Ш, Дж, Ч, Г, К, Г, Х. Потрібно подивитися уважно на ці записи і запам'ятати, що сонорні звуки таких пар не утворюють. Пари дзвінкий-глухий треба пам'ятати, тому що коли глухий вимовляється перед будь-якими дзвінкими, він починає одзвінчуватися, тобто набувати голосу, і вимовляється як його дзвінкий відповідник. Наприклад, футбол. Вимовляємо, пишемо футбол. І навпаки, коли дзвінкий вимовляється перед глухим, він оглушується. Легко вимовляємо, а пишемо легко. Глухий, як уже було сказано, не має пари. Дзвінкі приголосні в кінці складу або слова не оглушуються, потрібно вимовляти дуб, а не дуб.
Шиплячих звуків 4. Ж, Ш, Дж, Ч. Запам'ятовуються за допомогою речення «ще їжджу», у якому ці звуки заховані. Літера «щ» передає звуки Ш, Ч, літера Ж звук Ж і африкат Дж. Вони утворюють пари за дзвінкістю, глухістю із свистячими звуками. Ж, Ш, Дж, африкат, Ч, З, С, З, С, Дз, африкат, Ц, Дз, африкат, Ц. Ці звуки шиплячі є тільки напівпом'якшеними перед м'яким знаком і, я, ю, й. На письмі. Свистячі звуки 8. З допомогою речення «сце їздзу» вони запам'ятовуються. Можуть бути як твердими, так і м'якими. Сприймаються на слух. Злитими звуками, тобто африкатами, є шиплячі та свистячі звуки. Шиплячі – це дж і ч, свистячі – дз, ц, дз і ць. Про африкати, тобто злиті звуки. Однією своєю частиною вони схожі на проривні д, т, д, т, іншою на щілинні ж, ш, з, с, з, с. І виходить, відповідно, звук дж, дз, дз і так далі. На відміну від звучання звуків д, т, ж, ш, ш, с, в африкатах вони вимовляються злито, тобто вони формують нові звуки. На письмі, щоб позначити африкату, використовують літери Ц, Ц, Ч або поєднання двох букв і дужка зверху Дж, З. Африкати утворюють пари за дзвінкістю, глухістю. Так, такі звуки дж, ц, дз, ц, дз, ц. Звичайно ж, їх потрібно позначати дужкою, тому що це один злитий звук. І важливо запам'ятати, що коли ми переносимо слова із африкатами, то їх не слід розривати. Потрібно переносити кукурудза, а не кукуру і розривати оці звуки. Їх не можна, якщо вони утворюють один злитий звук.
Тверді, м'які та напівпом'якшені приголосні звуки. М'якість звуків виникає при піднятті середньої спинки язика до верхнього піднебіння. При творенні звука «й» спинка язика завжди піднімається до верхнього піднебіння, тому цей звук завжди м'який. При творенні інших приголосних звуків спинка або піднімається, або ні. Відповідно, виникають або тверді, або м'які звуки. Тому традиційно стало розрізнення приголосних за ознакою м'якість на дві групи. Напівпом'якшені, їх 13, вони позначаються ось таким знаком, і м'які, їх 9 плюс «й», який завжди м'який. Відповідна позначка теж існує у транскрипції. Причина розрізнення звуків за м'якістю полягає в тому, що одні приголосні можуть стояти в кінці складу або слова і бути як м'якими, так і твердими, і тому розрізняється значення слів, наприклад, лазь або лаз. Інші приголосні в тій самій позиції не бувають м'якими, тому не здатні виконувати таку функцію. М'які звуки не є варіантами твердих, вони становлять цілком окремі звуки, утворюючи з твердими пари, крім звука «й», який завжди м'який. Отже, пари д, д, т, ч, з, з, с, с, дз, дз, ц, ц, л, л, н, н, р, р. Про м'якість і твердість звуків. Потрібно пам'ятати, що тільки тверді звуки, винятком є звук «р», що мають м'яку пару, можуть ставати м'якими під впливом наступного м'якого або напівпом'якшеного. Так, наприклад, пісня. Бачимо напівпом'якшений перед м'яким, м'який перед літерою Я, звук А. Так само і свято. Фонетичний і орфографічний записи. Щоб м'які звуки запам'ятати, треба вивчити фразу «Де ти з'їси цілини рицю?» Де ти з'їси цілини рицю? Звук Р ніколи не може міститися в кінці складу. Запам'ятати потрібно винятки Горький і Зорькін. М'якість приголосного на письмі передається через літери м'який знак І, Я, Ю, Є. Наприклад, сіль перед І, ряд перед Я, люк і Рєпкін перед Є. Напівпом'якшені звуки 13 звуків. Серед них ми бачимо губні звуки, які можна запам'ятати за допомогою речення мавпа, був, б, п, в, м, ф. Задньоязикові г, к, х, проривний г і шиплячі ж, ш, ч та африкат дж.
Як правило, вони з'являються перед голосним І, рідше, коли подовжується відповідний приголосний звук. Перед АУ, наприклад, збіжжя. Ще рідше, коли відсутній подовжений перед АУ, Е, пюре, голуб'є, орфографічне голуб'єв, орфографічне пюре, голубів. Це напівпом'якшені звуки. Серед них є як тверді, так і напівпом'якшені. Напівпом'якшеність може позначатися лише літерами І, Я, Ю, Є, так як і м'якість, піч, присиваще, кювет, печкін. Подовжені м'які Д, Т та інші і напівпом'якшені не є окремими звуками, а лише їх варіантами. Таким чином, ви прослухали про те, які є групи приголосних звуків. Їх я раджу запам'ятовувати за допомогою речень, або їх називають фразами. Тоді легко ви будете визначати їх у фонетичній транскрипції. Запам'ятайте позначки м'яких напівпом'якшених звуків. Крім того, потрібно обов'язково звернути увагу на розрізнення дзвінких глухих звуків. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!